Томоклініка більше спеціалізується на діагностиці та лікуванні онкологічних захворювань. І саме для цього в нашому центрі зібране топове обладнання, яке дозволяє більш точніше проводити діагностику, візуалізувати проблему і також е, враховувати інші методи, які використовуються в нашій клініці, такі як М Р Т, разом з ультразвуковою діагностикою, використовувати різні їхні комбінації, чому допомагає сучасне програмне забезпечення, яке компонується з сучасними такого класу комп'ютерними томографами, більш просунути програмне забезпечення. Все це призводить до більш якісного аналізу, до більш якісного розуміння, що відбувається, коли ми кажемо про динаміку обстежень. І загалом онкологічних пацієнтів майже завжди використовується контрастне підсилювання. Це правильне використання препаратів, правильні фази сканування, використовування цього контрасту. І тому кожен раз пацієнт, коли обирає клініку, він має обирати з трьох постійних складових. Як я казав вже в наших роликах, лікування онкологічного процесу залежить від трьох основних факторів. Перше – це від пухлини, від самої якості пухлини, з якою ми зіштовхнулися. Друге – це двадцять п'ять відсотків від обладнання, яке використовується для цього лікування, діагностики, і двадцять п'ять відсотків від команди, яка працює з цією інформацією, працює з пацієнтом, працює з цим обладнанням. TomoClinic зібрано і обладнання, і команда, і досвід більше семи років, коли ми в TomoClinic займаємося лікуванням безпосередньо онкологічних процесів, дають нам підґрунтя розуміти, що пацієнт отримує якісне обстеження, якісне діагностування, якісне лікування.